Доброго дня, любі друзі! І сьогодні ми з вами будемо розбирати розклад, який називається «Чого не вистачає? Що саме вам не вистачає в житті? І що з цим робити, і що треба, як діяти, що саме вам не вистачає». Це ми будемо робити по картам Таро. Але перед тим, як почати цей розклад, я все ж таки хочу нагадати про акцію, яка діє до двадцять п'ятого грудня. Це консультація по нумерології, по таро, по гексаграмі, прогноз на рік. Ви можете подивитись в попередніх роликах, в яких я записувала про акцію. Тому, якщо вам, ви хочете записатися на особистий прогноз на рік по вашій даті народження, звичайно, то ви можете залишати свої заявки. Всі реквізити я оставила, залишила під відео в описі, тому заходьте, дивіться, куди ви можете звернутися, куди ви можете, де ви можете залишити свою заявку. Ціна цієї акції поки що буде стояти сто гривень, це не так дорого, звичайно. І тому, якщо вам буде цікаво, якщо ви дійсно забажаєте отримати таку консультацію, то, будь ласка, я вас всіх запрошую. А сьогодні ми будемо говорити про бонус, який я даю в цій акційній, ну, в цій акції. Да? От, крім того, що я з вами буду працювати по нумерології, таро, гексаграмі, на, по прогнозу на рік. Ще буде додатковий бонус у вам, це любий розклад на любу сферу життя по картам Таро. І сьогодні я б хотіла з вами просто поговорити, ось, наприклад, взявши такий розклад, чого вам не вистачає, чого не вистачає, що саме вам не вистачає по життю. І ми розберемо в цьому розкладі, ми будемо розбирати п'ять, п'ять питань, що саме вам не вистачає, що з цим робити, ну і так далі. Будемо розбирати кожну, кожне питання окремо і по картах Таро. По картах Таро. Тому, якщо це буде перший бонус, який ви отримаєте безкоштовно на моїй акції. Тому, будь ласочка, записуйтесь, я вас всіх чекаю.
І так, перше питання. Знову таки хочу, що ми повторити, що ми будемо розглядати по, карта, по картах Логінова, таро карти, такі маленькі, удобні, зручні. Е, і перше питання, що не вистачає в моєму житті, що вам не вистачає у вашому житті? Можливо, вам не вистачає того, що ви навіть і не думали, ви навіть не могли подумати, і таке навіть. Тобто ви думаєте одне, а воно може геть бути зовсім інше. Тому давайте зараз з вами це і розглянемо, що саме вам не вистачає. Що саме вам не вистачає? І так, що не вистачає? А не вистачає вам, дивіться, двойка жезлів. Е, про що вона говорить? Вона говорить про те, що вам не вистачає, можливо, якоїсь, ну, витримки. Да? От вам, е, ви та людина, яка е, хоче отримати, мабуть, все і сразу. І двойка жезлів, двійка, вона говорить про те, що треба, можливо, якийсь час, ну, заспокоїтися, е, зачекати, е, пропрацювати все в своєму житті, да? Ну, ті деталі, перш ніж рухатися кудись, вам треба прорахувати кожен е, свій крок, кожен свій рух, куди ви е, плануєте. Е, да, ви дивитеся, ви, як, ви плануєте, ви дивитеся в майбутнє, ви хочете, щоб ваше життя йшло в тому темпі, в якому ви зазвичай, ну, привикли. Але іноді вам не вистачає, знаєте, от, як ото кажуть, зупинись, зупинись, поміркуй. А чи дійсно це треба? А чи дійсно м- так треба поспішати? Можливо, треба зачекати, можливо, треба трішечки поміркувати, трішечки подивитися не тільки в одному напрямку, а трішечки розширити свої горизонти, подивитися, як це буде з різних ракурсів, з різних боків. Тому що двійка, вона, це тільки початок. От це тільки початок. Можливо, вам не вистачає е, стратегії якоїсь по житті, щоб ви могли вистроїти оті деталі, оте більш так конкретно, що, за чим, як. Можливо, ви рухаєтеся дуже швидко, можливо, ви дуже швидко. Е, і на якийсь час вам не вистачає тих хвилин, щоб обмірковувати.
Кожен, кожну свою мить. Да, ви дивитесь майбутнє, ви е, хочете, ви плануєте, ви навіть, е, можливо, у вас такі, знаєте, мрія об'їздити, ну, мрієте, така далека десь така мрія у вас, да, хочете десь мандрувати, десь поїхати, десь е, пуститися, от, тому що е, двійка, да, людина держить шар, да, це земний шар. От, людина держить земний шар в руках. Можливо, у вас м, м, навіть в планах, да, об'їздити якісь країни, десь побувати, можливо, у вас є таке в планах, от той, хто дивиться зараз, да? Можливо, ви це плануєте, але двійка говорить про те, що треба зачекати. От треба зачекати, от треба свій план дуже і дуже ретельно і дуже добре спланувати, не поспішаючи. Не поспішаючи і вистраюючи правильну стратегію для ваших подальших дій. І вам цього не вистачає, як розумного планування. Розумного планування. Як це, як це зробити, що в першу чергу, що в другу, як так зробити, щоб це не зашкодило ні вам, ні оточуючим. Тобто правильно вибрати стратегію. Можливо, це вам і не вистачає. Е, але що саме, от слідуюче питання ми зараз розглянемо, чому я відчуваю таку нестачу цього? Чому ви відчуваєте таку нестачу цього? Чому саме ви не вмієте саме так вистраювати? Чому? Тому що у вас, ось четвірка жезлів, да? Тому що у вас, можливо, якийсь є страх, можливо, які, якихось мало знань. От ви лежите, можливо, ви не, ось людина лежить нерухомо, можливо, ви мало, ну як, мало що пізнаєте, мало працюєте над цим, мало працюєте, можливо, навіть зовсім не працюєте над цим. Можливо, вас що стримує, можливо, у вас ось у мечі, вони ще хтось вас стримує, да, ось, ну, не дає, або навпаки підганяє хтось. Да? От вам четвірка мечів, от ви лежите в такій непокорі, да, в такій от, перед вами все нависло, і ви, можливо, ще, мечі — це ще і слово, да, мечі — це ще і воздух, можливо, вам якихось знань не, не вистачає, можливо, вам якоїсь впевненості не вистачає, можливо, є те е, багато що, що вам, тому що от, щоб зачекати, треба якийсь час, якісь знання, якийсь такий період, щоб зрозуміти це. А вам оцього саме, цього немає. Цього немає. У вас немає такого стрімкого, ну, я б сказала, такої тяги для того, щоб правильно вистроїти свою стратегію. Тому що вам не вистачає саме стратегії у вашому житті, да? Але ви не, не вмієте вистроїти, тому що, можливо, мало знань. Можливо, ви не розумієте, як це. Тому, можливо, вам ще якийсь час потрібно на те, щоб цього навчитися, щоб це пізнати. І ви оце відчуваєте. Ви відчуваєте оцю нестачу. Можливо, вам часу не вистачає на оце все, також може бути. Можливо, часу не вистачає. А можливо, ви навіть просто не готові до цього. Знаєте, от буває так, що кажуть, от я хочу те-то, те-то, багато чого там. А коли з людиною трапляються якісь, наприклад, ну, людина доходить до цього, а виявляється, що вона просто не готова до цього. Тобто людині дається оце все, а вона, знаєте, от не вміє і не готова. І в неї все із рук падає, і, і, і все, і вона, ну, розуміє, що вона просто до цього була не готова. Тобто вона хотіла, але не була так сильно підготовлена до цього. І вона це теж розуміє. Можливо, так само і вас, можливо, ви ще до цього і не готові. Вам треба якийсь певний час для того, щоб бути готовим. І от через що четвірка мечів і говорить, ви ще не готові, можливо, приймати оте, щоб мати оцю таку стратегію. Можливо, вам ще потрібен якийсь час на це. Так, ну давайте далі йдемо, да? І як це впливає на ваше життя? А впливає, дивіться, бачите, як карти лягають дуже чітко. А впливає в тому, що ви починаєте розчаровуватися.
От як це впливає на вашу енергію? Е, Впливає так, що ви розчаровуєтеся, ви дуже, ви сумуєте. От у вас, дивіться, у вас, знаєте, як говорять, у вас є шанси, дивіться, ось у вас є шанси, да? П'ятірка кубків, троє лежать, а двоє ще стоїть. У вас є шанс, у вас є можливість це все виправити. Але ви, ну, якби не, не приймаєте, от не готові, так як по четвірки мечі, ви вже не готові до цього всього. Вам потрібен час. І це впливає на вас сильно, і ви це відчуваєте, і ви дуже розчаровані цим. Ви, можливо, десь навіть шкодуєте про щось, про те, що у вас було, а ви не, як, не, не брали це, не, не сприймали оце все. Да? Але у вас є шанси для того, щоб поповнити вашу енергію, щоб цей час, щоб зрозуміти, як діяти. У вас є на це все, у вас є шанс виправити оце все. У вас оце все є. Але ви навіть не помічаєте, ви навіть так відвернулися, і це дуже сильно впливає. Да? Ось ви розчаровані. От, от, знаєте, от ви хочете все сразу, вас не, не, ви не отримуєте, ви не, не розумієте, як і що, і до чого. От, ну, як, казалось би, все робите для того, щоб це все було, а розумієте, що нічого у вас цього немає. Але ваша от така проблема в тому, що ви неправильно вистраюєте, відбудовуєте оцю стратегічний план ваш, як до цього дійти, як це зробити, оцю таку стратегію. І це все через те, що вам не вистачає і часу, і знання, і це дуже впливає на вас в тому плані, що ви дуже цим розчаровані. Але давайте розглянемо слідуюче питання, але як ви можете, будете, як ви можете бути задоволена цим? Як ви можете, як ця енергія, от ви, є така енергія, в чому ви м, розчаровані, да, що от ви не вмієте вистраювати, у вас немає такої якоїсь стратегії, вам треба навчання, але давайте розглянемо, е, що, м, як ви можете, як ви можете бути задоволені, як ви можете бути задоволені. Ви можете бути задоволені стабільністю, от тим, що у вас є, ви можете е, задоволені стабільністю. Тобто е, бути трішки таким, знаєте, от помірковним все-таки, стабільним. І, можливо, все-таки як гроші, да, випадають вам, То ви можете е, ну, потратити на це, от на е, оце навчання, на оце все якось фінансами. Да? От ви можете е, бути задовіль, е, задоволені тим, що з фінансами. Ви можете, наприклад, вкластися, щоб зрозуміти, да, е, оце все, ви можете вкластися фінансово, тобто піти на якісь курси, наприклад, записатися, або отримати <laughs> якусь пораду консультанта, наприклад, фінанси вкластися. Да? От, це так може відігратися. А може відігратися просто, що да, вам не вистачає оцього, але ви задоволені тим, що у вас є фінанси, що у вас це все стабільно, що у вас все добре, і ви цим задоволені, і фінансово на вас це якби, ну, ніяк не впливає. Тобто з фінансами тут все добре, і ви цим задоволені. Якщо ви десь в чомусь трішки розчаровані, да, то фінансова сторона говорить вам про те, що у вас фінансовою сферою ви задоволені, що тут, е, як то кажуть, якщо немає якогось плану, немає якоїсь стратегії, зато у вас є гроші, зато ви фінансово стабільні. Да? Але якщо ви все ж таки страдаєте, тому що п'ятірка кубків говорить нам про те, що все-таки є таке розчарування, то ви можете просто піти до якогось консультанта, до якогось фахівця, вкластися, наприклад, там заплатити, вона вам допоможе, розповість, там, дасть якісь настанови, навіть е, якусь консультацію отримати. Да? <laughs> Записавшись до мене на акційну, ось, наприклад, яка буде діяти до двадцять п'ятого грудня, ви також можете записатись і отримати ту пораду і ту консультацію, яка вам дійсно треба, і яка вам розповість, що саме вам треба, як саме вам треба діяти, що вам треба робити. Це також може і так відігратися. І що вам треба знати, щоб знайти це? Ну, я вже сказала трішечки, да, але подивимося, що говорять карти. Так, дивіться, вісімка кубків. Вона говорить про те, що вам вже пора вирушати у вашу життєву дорогу, тобто залишати оці старі звички, старі погляди, оте все старе, що віджило від себе, ви його залишаєте і розпочинаєте свій новий шлях, свій новий шлях, про що говорить і вісімка кубків, да, що все старе, те, що віджило від себе, ви залишаєте і йдете, взявши з собою лише саме необхідне і саме те, що вам потрібне, і ви вирушаєте в такий в життєву дорогу, в життєвий шлях за порадою, ви вже дивитеся на все по-іншому, по-новому. Вам треба розкритися, вам треба по-іншому на це все дивитися, по-новому. І, можливо, якась подорож, можливо, дорога якась вам допоможе знайти це. Можливо, це може бути дорога і в прямому сенсі, можливо, дорога будь і в іншому сенсі, в тому, що вам потрібно, як то кажуть, ну, переглянути свій світогляд на життя. Да? І, можливо, вам не треба кудись їхати. Можливо, навіть і в себе вдома знайти хорошого фахівця, хорошого консультанта, хорошого порадника, ту людину, яка вам допоможе вирішити ті ваші такі важливі питання життєві, які допоможе вам збалансувати ваше життя і допомогти у вирішенні тих проблем, які дійсно у вас зараз існують. І пропрацювати оцю сферу, що саме вам не вистачає. Я розглянула лише один такий розклад по картам Таро, таку тему, що саме вам не вистачає. Але якщо ви запишетесь до мене на консультацію, ми будемо розглядати е, ваші питання, ваш прогноз, то ви можете і, і, і любі розклади дивитися. Це і відносини, і здоров'я, і кар'єра, і фінанси, і оточення, і, можливо, вас саму прокачати трішечки, продивитися, що саме вас безпокоїть, що саме вас бентежить. Це можуть бути інші зовсім розклади, ті, які вас саме більше хвилюють. Тому це будуть такі розклади, вони будуть безкоштовні, це як бонусом буде для вас йти. Тому, будь ласка, записуйтесь, я вас всіх запрошую, ми проаналізуємо, пропрацюємо. Я вам допоможу знайти той шлях, який для вас самий такий підходящий, який буде проїг, ну, який буде в виграші. І тому я вас всіх запрошую. І будемо також дивитися ті розклади по таро, які вас саме більше зацікавлять, які саме більше вас, ну, ту сферу життя, яка, яка вас зараз більш за все ну, тривожить, да? Бентежить, тривожить, скажімо так. Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Якщо, звісно, вам сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коменти, записуйтеся на консультацію і підписуйтесь, звісно, на канал. Діліться цим відео з іншими, можливо, це також їм допоможе у вирішенні питань деяких. А в мене на сьогодні все. Я дякую вам, що були зі мною, що дивилися, що підписувалися. Дякую, що до кінця були. Бережіть себе, хай вам щастить, хай збуваються всі ваші мрії, всі ваші плани. І відпрацьовуйте все те, що вас так бентежить і що, ну, лягає вам таким тягарем на душу, на серце. Да? От відпрацьовуйте оце все, щоб воно у вас все відпрацювалося. На цьому у мене все. З вами, як завжди, була я, Лариса. Бережіть себе і своїх близьких. І чекаю вас на консультації і в моєму наступному відео, яке вже буде зовсім-зовсім скоро. Ми будемо говорити про е, рунічні е, формули. Про рунічні формули, як їх ставити, які бувають, і як вони вам будуть допомагати по життю. На все вам добре і не пропускайте. Підписуйтеся. З вами була я, Лариса, і вже до наступних зустрічей. Всім пока!